Цієї побілки, ай, тіче. Гляньте, я ще такого не бачив. Розриваю її, думаю, блін, що ж мені мішає? А тут він завжди лежить в тебе <clears throat> перед очима десь. Блін, камера заляпана. Так, є велика ймовірність того, що побілка переноситься, так як я не можу знайти валіка. Там жару нормально, можна було б ціле порося запекти. І так, переходимо до... Всім привіт! Цей день настав нарешті довгоочікуване відео з дачі. Що ж, приїхав щось вам показати, розказати. Будуть вставки з минулого, так як попереднє відео було там місяця 2-3 назад. Тому всіх вітаю з тим, що це відео вийшло. Дивимось, не переключаємось, коментуємо. На майбутнє надію, що відео будуть частіше. <laughs> Дивимось. Всім привіт! Сьогодні вирішив зняти таке одноденне відео. Зараз на годиннику 16:15. Я їду на дачу. Попередньо ще заїду, візьму кукурудзу, бо буду сьогодні садити кукурудзу. <laughs> Так само перший раз в житті. Побачимо, що з цього вийде. Не переключайтеся. Я вже на дачі, 16:50. Їхав 40 хвилин, тому що ще заїжджав, купляв кукурудзу. Зараз покажу, яку маю. Вже пророщу, так що, надіюсь, виросте. Зараз передіваюся і до роботи. Ну все, ось я передівся, такий в мене дачний лук. Ще поки босий. Ну нічого, зараз взуваюсь і пішов працювати. Тут у нас лаки. І покажу вам, яка кукурузка в мене є. Ось така вже проросша. І зараз я її буду пересаджувати, висаджувати, так можна сказати. А висаджувати я буду ось тут, ось так в рядок. Там, де, як я на минулому відео показував, мій мініатюрний заборчик імпровізований такий. І оце частина городу, а це частина там, де буде газон. Тому я вирішив садити кукурудзу, хочу в рядок, щоб виросло як стіна і відділила город від газону. Позаді мене от взяв дві палки, шнурок, зараз натягну і в рядочок посажу.
Так, рядок натягнув, землю трошки вспахав. Вроді все роблю правильно, не знаю, побачу. Зараз піділью і почну пересаджувати саму кукурудзу. Так, землю полив. Зараз кукурудза. Блін, камера заляпана. Насправді ніколи не садив кукурудзу. Ось таку я маю. Ось вона так гарно проросла. Я так розумію, треба корінням вниз і там далі воно піде. Ну, буде видно. А не підскажете? Ще сусідка мені підсказала, що треба по два зернятка класти в одне місце бажано, щоб точно проросло. Ну так як я в рядок сажу, то я просто невеликі відступи буду робити і накидаю. Так що не знаю, що з того вийде, але щось має вийти. Так, на годиннику 17:46 пройшла година, я підключив шланг до крана, посадив ту кукурудзу, погрався трохи з Лакі. Да, Лакі? Іди людям покажись. От наш Лакусик, любимий друг. І так, я мав починати розбирати отам те сміття, те барахло, але в мене сталося таке міні-ЧП. Коротше, в мене впала краска з побілкою. Ну, побілка впала. І лопнула кришка. Ну і щоб воно не пропадало, я вирішив зараз побілити дерева. Я як вже думав цього року не білити, але походу прийдеться. Так, є велика ймовірність того, що побілка переноситься, так як я не можу знайти валіка. Він десь, от знаєте, як завжди буває. Ходиш, він завжди лежить в тебе <clears throat> перед очима десь, а потім, як тобі треба, його немає. Знайшов якусь отаку кісточку. Не знаю, зараз ще пошукаю трохи, власне, ту щітку, яка була для побілки, якою бабуся завжди працювала. Якщо не знайду, почну цією щіткою. Ну, хотілося б знайти саме тою, бо вона така ширша, краща. І якось так.
Ну, спеціального валіка для побілки я не знайшов, ну як спеціального, беушного, того, яким вже білили. Тому буду виходити з ситуації з того, що є. Взяв відерко, взяв щітку таку, зараз принесу побілку. Добре, по інструкції вказано, що на літр води треба кілограм цієї побілки. Ай, тече. Так, в нас тут 1,5 кілограма, але в мене всього 4 дерева, тому я зроблю, не знаю, загалом грам 300 цієї побілки, можливо, більше. А решту віддам сусідці, скоріш за все, бо вона також не білила. Воно пропаде до наступного року, можливо, я не знаю. Напишіть в коментарях. А так, і я зараз бистренько побілю. Можливо, це щось допоможе <laughs> деревам. Бо я читав, що взагалі це міф. Ну, не то, що міф, що воно сильно не допомагає і можна не білити. Ну, але не знаю, як на мене, воно візуально навіть гарніше, як побілене. Тому кажу, щоб не пропадало, вирішив все-таки сьогодні побілити швидко. Добре, розводимо. Да, пропорції в мене будуть зроблені на око. Відро, я не знаю, тут літра 3. Набрав я води на око. Ну, щітка нормальна, чиста, краскою не воняє. Ну як чиста? Вона не чиста, але. Блін, а ви взагалі бачили, як та побілка, як те вапно виглядає? Я і не знав, що воно як глина. Я так розумію, його треба розводити в воді. Якось так. Боже, якесь таке крінжове відео це получиться, ну але показую все, як є. Я на цьому вчусь, мені не стидно. Я це перший раз роблю. Так що, якщо будете поправляти або виправляти, я не обіжуся. Он же друг вкрав щось, мишу знайшов. Фу! Не можна! Ну вже пізно. Лакі поїдач мишей. Де він її знайшов? Фу. Прийдеться йому рота помити сьогодні. Добре, щось я заговорився. Так, мішаю я ту побілку. Скажіть хтось, воно має розтанути чи... Хто мені зараз підскаже? Може, я його багато дав. Ну, ще дам, я думаю, хватить. Вистачить.
Люди добрі, я не знаю, чи правильно я роблю. Я її вон мішаю, водичка то вже біла, все. Вже їм з пензлика біле капає, але воно ще не розтало. Але це ж вапно, я не впевнений, що воно має розтанути. Якби. Зараз ще трошки помішаю і буду бачити. Ну що, намісив я там щось. В мене тут дві черешеньки. Ні, одна черешня, одна вишня. Зараз побілю, подивимося, що з того виходить. І таке. На годиннику вже 6:30. От як ми побілили дерева. Я думаю, по лакі видно. Де вушко? Покажи вушко. О, біле. Зараз ідемо, трошки відпочиваємо і треба братися за оце сміття, починати носити. Але я все перекладаю це і перекладаю. Ну нічого, зараз передихнемо трошки. Дала кусик і почнемо працювати. Почнемо носити потрошки. Ще годинку побуду на дачі і їду. Бо сьогодні мені ще на роботу, на нічну. І якось так. На попередніх кадрах ви бачили, як я садив цю кукурудзу. А зараз будете бачити, як я її вже збираю. Прикол в тому, не знаю чому, але вся виросла ось така маленька якась. Можливо, такий сорт чи що. Ну, я її нічим не підживлював, ніякої хімії, нічого, просто посадив, часто поливав і ось якась така в мене виросла. А там садила мама іншу кукурудзу, то там нормальні качани і висока, можливо, пізніше покажу. Ну, а зараз повириваю те, що залишилось. Я вже трошки виривав. В нас на вулиці серпень місяць. Попередні кадри, як я садив, це був десь квітень чи травень місяць. Ну, а от зараз я вже збираю, почав зривати і подумав, блін, а чого не зняти, чого не показати. Так що якось так. Пройдусь. Тут ще декілька качанів залишилось. І отакі всі маленькі. Вона вже от засохша зверху. Мене тиждень не було тут на дачі. Тому обриваємо. Обриваємо те, що залишилось.
Вся вона ось така якась маленька. Зараз я підійду, покажу ближче. Дивіться. І от вона більше й не росте, вже засохла. І якась така кукурузка в мене виросла. Ось так. Ну, теж приємно. Перший раз садив, перший врожай зібрав. Я думаю, якщо це все зварити, то для мене з дружиною вистачить з головою. Ну і трошки лаки дамо. Так, обірвав кукурудзу, її треба почистити, щоб таку додому не вести. І поки буду чистити кукурузку, розкажу вам, що взагалі, чого так довго не було відео. Як мені здається, десь біля 3 місяців не було відео з дачі. Бо в мене народилась донечка, можете мене привітати в коментарях. І з-за цього стало набагато менше часу, який можна приділити для дачі. І додаткові затрати появилися. І з-за цього не було ані часу, ані фінансів для того, щоб тут щось робити. Робити саме те, що планував. Дивіться, яка маленька. І якось так. Зараз час трошечки появився, трошки його більше. Мушу дещо зробити в цій споруді, що за мною. Але це побачите з часом. І дивіться, яка кукурузка. Навіть не знаю, брати її додому, ні. <laughs> Візьму, щоб показати Світі своїй. Або таку маленьку кукурузку можна зварити для лаки. Так, і що я робив на дачі протягом всього літа, бо сьогодні початок серпня, як я говорив вже, або не говорив, не знаю, як змонтую, дивлячись, як змонтую. Сьогодні 6 серпня. Що я зробив з весни на дачі? По суті, нічого. Тільки косив газон, над яким я, блін, всю весну їздив, поливав, літо, початок літа, коли було жарко, їздив кожен день поливав, щоб ця трава зійшла, щоб не засохла. Вона зійшла, але те, що я не дочекався... Я хотів, щоб порівняли ділянку, її гарно засіяти і доглядати. Ділянку я не рівняв, так як я дуже довго розбирав тут кучі сміття. Зараз буде вставочка, ви побачите, як було і як я прибирав.
Поки от в мене поливається такий власноруч зроблений полив. <laughs> Поки поливається капуста, хочу показати вам, що я вже розібрав одну кучу сміття. Залишилось тільки те гілля. Залишились тільки ті гілки. Тут вже розібрано. Покажу, що як тут. Тут також доски забрані, остались одні дрова. Якось так. І зараз покажу, куди я це все переніс. Ось тут я прибирав, прибирав і получилось чик. Получилось, що прийшлось сюди складати це все сміття, так як тут в мене дорога. Сюди під'їде грузовий контейнер для вивозу будівельного сміття. І або залишать мені контейнер ось тут навпроти, або поставлять, я надіюсь, маніпулятором от сюди мені на територію, і тоді я вже буду грузити так, щоб, можливо, за один день встигнути. Бо ще з хати треба буде виносити різне сміття. Наступний раз, як приїду, надіюся, розберуся з цим, щось вирішу. І все. І далі залишилось розібрати всередині сарай. І можна будувати, робити туалет. Так, щоб не носити ось це все зілля, я вирішив його просто спалити. Ну, не зілля, а гіляки. Щоб не носити цю всю кучу і не складати перед хатою і робити ще більший бардак, то я вирішив його все спалити, потрошки горить. А попіл, який залишиться, я потім розкидаю по землі і буде як добриво. Ось такий костер в мене, вогнище. Все, ще трошки залишилось там перерубати, позакидувати і все. Ну, а поки воно тут горить, тут в мене поливається огородик. Та й таке. Працюємо далі. Дивіться, винищувачі летять. Ось так прибрав я територію в кінці кінців. На це в мене пішло десь 2 місяці. Давно мене не було на дачі. Так само, як і відео. Я вже говорив. Ось тут розчистив, тут я все попалив. Десь половина цього попілу. Там трошки сміття залишалось, то я поскладав в тому кутку. Тут такі більші дрова, то я їх ще поріжу, ще поскладаю.
Ще тут залишилось теж порозчищати, почистити. Але то вже іншим разом. Все, всім дякую. До зустрічі. Ну от, ви побачили, як я прибирав, як тут було. Шкода, що пропадали такі кадри. Тому на дачі робився тільки газон. І то я дуже розстроєний, бо дуже часто раз в тиждень мені цей газон псували кроти, які просто розгризали, ну, виривали ці ямки, робили отакі лунки. Пізніше я вам покажу, <laughs> як це буде виглядати. Зараз дочищу кукурудзу, пройдуся і покажу вам, як виглядає газон, який я підсівав, за яким я доглядав. Вон Лакі біжить. Лакі! Сюди! Лакі дуже сильно любить всіх людей, які проходять біля дороги. Лакі! Лакі, не можна! Так ось, що я робив за цей весь час? По суті, тільки доглядав за газоном і все. Терасу, як я планував почати робити і робити, я не робив. Так кажу, як не було фінансів і часу. Ну, здебільшого часу, бо фінанси там не такі великі й потрібні для тієї задумки, яку я маю, а от часу реально бракувало. Зараз вже тераса мені не потрібна, бо літо кінчається. Потрібно якнайшвидше почистити тут, провести воду і провести інтернет. Бо невідомо, яка буде зима, а в хаті є пічка, і щоб не замерзнути. Да, дивлюсь на кукурудзу, яка вродила. <laughs> Врожай, звісно, шикарний, але і на цьому дякую. От. Тільки пожалівся і попався якийсь плюс-мінус непоганий качан. Отакий. Маленький, но я більш ніж впевнений, буде смачний. А смачний буде того, що виростив сам. А коли сам щось робиш, воно завжди приємніше. Тільки шкода, що от яке воно.
Даже немає сенсу далі дочищати. Зато така малесенька, оп. І вже є. Окей, буду дочищати і пізніше вам ще щось покажу. Ще дивіться, вже виключив камеру. І остання кукурузина, гляньте, я ще такого не бачив. Розриваю її, думаю, блін, що ж мені мішає? А тут одна кукурузина, от, друга маленька і одна. Тут ще такий патик якийсь. А, це я виламав просто з патиком. <laughs> Ну і от, дивіться, і третє. Прикол. Я такого не бачив, не знаю. Напишіть в коментарях, чи ви таке зустрічали. Як на мене, то прикол. Ось такий, друзі, фінішний результат кукурудзи, мого врожаю. Хто їсть, тому смачного. Я сам не втримався, <laughs> вже вон вкусив. Так що дивимось далі. Лакі передає вітання. Так, кукурузку почистили, тепер треба викинути ось це. І поки буду викидати на свою гору з зілля оце лушпиня з-під кукурудзи. Покажу вам мамину кукурудзу, яку вона садила. Ось вона висока, нормальна. Вже качанів немає, бо обірвали, але качани були хороші. А тут росте малина, яку я садив весною. До речі, я вам показував в попередньому відео. І дивіться, як вона... Я думав, що вона не приживеться, але дивіться, частина прижилась і як гарно вродила. Дивіться, які великі гарні ягідки. І це буквально, от вона ще буде, ще цвіте, ще росте. Подивіться, які гіганти. І це буквально з весни перший її такий, перший рік. Перший раз от такі плоди дає. Як на мене, мені здається, непогано. Ось. Це мамин город, яким вона займалась. Залишились тільки помідорки, там ще, можливо, якісь огірки є. І ось тут є ще перчик. А капусточка була, цибуля, салат, от як поріс. То вже все. Вже буду скошувати це і на наступний сезон. Картоплі, ось нічого такого у нас немає. Ще є ось тут кабачки.
І ось там кабачки. Так все поросло зіллям, бо мама зайнята людина, працює, а я казав, я городом займатися не буду. Лакі! Лакі! Ідемте покажу вам персик, який є. Як він вродив. Я весною одну гілку спиляв. І треба було, мабуть, і другу спилювати, бо дивіться, як він вродив, як ламаються гілки, скільки тут тих персиків. Просто один на одному. Дивіться. Персики смачні, але багато червивих і гнилих. От, ну, це із-за того, що от бачите, як вони кучно ростуть. І при тому, що ми зелені деякі обривали, але їх було настільки багато, що от навіть при тому, що декілька відер зелених персиків ми обірвали, все одно подивіться, як вони вродили, що от просто на цю гілку. Ось такий чудовий персик. Так. Тут просто теж газон, я його стрижу і нічого не роблю. Тут я навіть не сіяв ні трави, нічого. І подивіться, <laughs> нічим не гірше виглядає, ніж той, за яким я доглядав, їздив, косив. Зараз тиждень вже не кошено, як я казав, що тиждень мене не було на дачі. І давайте ще покажу вам те, як виглядає тут перед будинком. Ось як розрісся той виноград, який я обрізав. Тут збоку бачите кучі досок, які були там, ось там. <laughs> Зараз я його поскладав тут, бо як будемо виносити, вивозити сміття, то звідси легше їх буде забрати, ну і ближче буде носити, щоб грузити в машину. Ось так виглядає перед будиночком. Зараз ставлю ставку, як воно було до. Так, перша частина моєї роботи — це треба буде відчистити отут спереду від калітки, зрізати цей виноград, там одну стіночку я залишу. Тут все розчистити, бо тут буде газон. І як зараз. <laughs> Ось так Так, вже хотів їхати додому, але вирішив ще зірвати собі декілька помідорчиків і показати вам. Не знаю, я не хвастаюсь, <laughs> але дивіться, що вродило. Що є, тим багаті, як то кажуть. Зараз собі декілька вірву на вечерю, на салатик. І будемо вже їхати додому. Сьогодні таке коротке відео вийшло. Вибачайте, зато обіцяю, що тепер відео будуть виходити частіше, можливо, навіть 2 рази на тиждень. Але це не точно, знаючи, як я люблю монтувати. Тому підписуйтесь на канал, поставте лайк і скоро побачимося. Пока!